Здорово, народ! Сьогодні з Глорфінделем граємо в моді Age of the Ring. Сьогодні ви побачите горящу дупу Глорфінделя і нарізки наших каточок. Все, дивимось. Воха?
Блядь, яка хуй, чому мені не Лотлоріан, блядь, мене їбучі
<laughs>
сука. Ладно, буду хуйню якусь робити.
Там є палатка оцих, вроді, яких, харадрімів.
Блядь! Блядь, ці йобані білди тут, а це піздець.
Так а чо ти удалив? Хай було б.
Я не... Так потому що це ця якась плавільня чи що це взагалі непонятно що.
Ну вони ж так само бабки приносять.
Це, блядь, три здання, які приносять бабки, блядь. Бля, яка це хуйня? Це в мене жопа з цього вже горить. Як я згорів трохи. Недавно.
<laughs>
Так і запишеш, якщо буде реплей, даун. <laughs> Потому що, блін, таку хуйню, блядь, придумають. Блядь, я блядь, єбав. От хто тут буде ставити куча цих Gorgoroth Foundry, блядь, які дають апи нахер? Нащо їх ставити до хера штук? Я не можу поняти.
Не знаю, я не шарю.
От, щоб що, я от просто не понимаю, от є це Gorgoroth Foundry, да? От тут можна банери апнути, можна мечі, вогняні стріли і Steel Armor. От нащо мені строїти їх дохуя? Ну, типа, от щоб що?
У мене там порізка, типа, немає на тих будиночках економіки, знаєш? Я не знаю.
Типа, в мене є ферма і в мене ще є ця лісна херня.
Це вже рашить? Щось?
А, то проти мене якісь бомжи, хто це? Я не знаю, я не можу поняти, хто це проти мене. Блять, а, найс! Тупо якийсь один отряд бомжей мені зніс нахуй ферму. Що? Під тавером, блять, і коли його пиздять два отряда. Що? Це нормально, типу, вообще?
Не знаю. Мені кажеться, не дуже.
А, і ще одні чели висрали звідти, блядь. Ну, найс, в мене барака немає, типу.
Куди ви побігли, бля?
Чели, блядь, будуть стріляти нахуй.
Це якийсь пиздец. У мене жопа вже горить від цього. А, ну і кава, конечно ж, блядь. Ой, бля, їбав я цю ігру в рот вже нахуй. Ну і опять він, блядь, якимись недобитками мені, блядь, буде зносити зараз все, що є. Блядь. Тупо, в мене три отряди лучників стоять, вони бити нахуй його один отряд під бафом. Це типа, блядь, як вообще працює тут? Пиздец. Просто, блядь, в мене жопа розривається. У мене тепер заспамила кавалерія. Тіло просто отряда не вбиваємо, блядь. А до тебе приїхала кава. Ну це тупо якось неадекватно. У мене одна ферма, короче, стала. Подивись, тупо. Ну що тут орки настільки, блядь, пососні? Ну ви будете, блядь, стріляти, ні? Блядь, не мене жопа просто горить. А, ну тепер до мене, блядь, тут ще мільярд челів вийде. Це просто, блядь, пиздец якийсь. А, блядь, мені ще одного роботягу заїбашило.
Ну, трохи бабок.
Не, це невозможно грати. Просто Unreal. Я їбав. Просто, блядь, чел приходить, у мене стоять, блядь, його два отряда пиздять, вони йому 0 демеджа, чел мені їбучими якимись мечниками зносить тупо, блядь, все, що можна тільки знести. Ну я говорю, потому що, типа, ну, блядь, якась рандомна хуйня просто не відбувається. У мене стоять війська, тупо по ньому навалюють, вони не вбивають його мечі. Ферми нахуй зносять.
Ну, то що Мордора ж ізічні, типа, вони ж дешеві в нього дома.
Так все одно їх там, ну, три штуки стоять, вони ж мають навалювати хоч якось. Ну, типа, блядь, ну ж не може тупо 0 демеджа воно вносити їм. Ну це піздець якийсь. Ну що поговорити від такого? А, ти добийте мене Роха. <laughs> Сука, блядь, хуйня просто. Ні, ну це просто якийсь тролінг. У мене, типу, один отряд мечників, один отряд копейщиків. Чел біжить під ферму, б'є її. Я отряд мечників йому б'є, мечників з другої сторони йому б'є. Вони його не вбивають вообще. Ноль, просто ноль демеджа. Ти поняв? Ну це піздець якийсь.
Блядь, вони тут якісь, я не знаю, аборигени, я валю. Тупо чели якісь аборигени, ну типа, чувак не розуміє, що йому треба ставити мітку. Ну, в противоположних кутках, а не.
Ай, Рохан, Рохан, давай, Рохан, Рохан.
<laughs>
Давай.
I can feel it somewhere inside haunting, like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect, it's hard to believe. There's a reason I can feel my heart stop beating, and the air gets tough just breathing. I'm alone, but I'm still feeling like someone's with me. It's strange, I know, but I feel like you're here with me, like chasing ghosts. I know you're out there.
Це мільярд армій просто. А, ну, короче, мені пізда вже. От в нього тупо орки damage наносять. Ну, блядь, це якийсь піздець. Ну все, ГГ, короче. Чел просто прийшов, в нього, блядь, вже орки, блядь, вони, його орки damage наносять.
Я не знаю, ну тут типа. В чем прикол мода, если чуваки просто один загін можуть прийти і знести ферму, типа даже если я її защищаю.
Я не понимаю, в нього чели. Як він так швидко зміг вистрілити стільки багато войск, типу, та?
У нас списи кончились, типа.
Цій хуйні.
Ладно, піде.
Тобто чуваки стоять прямо під крепостю? Блядь, крепость вообще стріляє? Мені кажется, що навіть крепость не стріляє тут вообще.
Ну, ні, вона стріляє, наносить мало.
Короче, демеджа тупо ноль.
Я ніхуя не знаю тут, в принципі, теж, я буду чисті емоції. Якась хуйня зараз дропнеться мені, якийсь, блядь, це Долгулдур, блядь. Там якийсь Warcraft треба грати.
Да, то, кстати, сама така.
О, Рохан! О, і в тебе Рохан! І три Рохана!
О боже.
<laughs> Ща будемо робити. Я буду крістіанами спамити, ти кавалерію давай.
О боже. Та за що?
Що?
Ну це ж саме униле, що може бути.
І Рохан?
Ну. Ре. Пише.
А, ура!
Easy.
Ура!
Easy 25.
Easy каточка вообще, даже не вспотів за Рохан.
Ну я не думав, що тут такі типи, конечно. Слабенькі, слабенькі.
Задушили. Задушили. Це не шість гномів, слухайте, не гноми.
Ну да, ну типа слабенькі по моралі, чисто слабенькі.
О, у мене Рохан. Бля, в тебе десняють. Жалко тут не засвапатись. А тут, конечно, щось так трошки, така конечно, камера така якась. Наратовська, чесно, поудобніше мені.
Мені здається, така сама, не знаю, нічого. Чи то, що я
Постройки якісь ніби більші здаються.
привик. Мені, мов, така сама камера, не знаю. По висоті. Ну, може, чуть-чуть ближче. Це вони, знаєш, наверное, зробили ближче, щоб люди могли роздивитися ті персонажі, які вони поробили.
А що я щось нічого не можу?
<laughs>
Так, ну а що у нас тут є покріпити вообще?
Покріпити, не знаю.
Я мері побудував, тут вон є якісь. О, я сюди побіжу, маячок візьму. Чи може на центрі щось тут є, ні?
Я поки місце яку будую, а то як місця не буде, буде важко. Ладно, треба казарму якусь зробити, би не було. Ой-ой-ой, там на те йдуть.
Де?
Та он же ж.
А, в мене я селян відправляю, я селян відправляю. Це хто проти нас тут?
Це прибіг. Це Рохан прибіг.
А, Рохан.
Ой-ой-ой, мене за секунду падають.
Ти лучників будеш лупити?
Та лучників зробив і мечників зробив. Не знаю, що ще зробив. Оце треба построїти. Ну, ворчантик.
Це я щось проюзав.
У мене кончились.
Ой, щось мені вони навалили вообще. А, там мор, там ще Ізенгард.
Відступай, ну, давай трошки.
Так як мені нанімати?
Так, мені треба типів. Ну, що сюди бабки прям медленно капають, мені кажеться, якось.
У мене багатенько ферм, но все одно щось мало бабок.
Мені треба якось. А вони вже застройку роблять там.
Настройка?
Тут того.
Ага.
Фонтан влупили. Вон Ізенгарта тоді підпушу трошки.
Там Саруман уже, чуєш?
А як?
Я відступлю.
У тебе лучники є?
Парочку. У мене піхоти більш. Поняв. Трошки нападай, нападай. Не здав як забілку.
Він щось з Саріком втік.
Та втік. Ой, в тебе з тої сторони нападають, давай вертатися. Тоді я теж зараз героїв зроблю, бо нема чим царіка вбивати. Леголаса не на якось.
Хто тебе когось би зробив, але тупо денег вообще немає на це.
Поняв. У мене загін просто поїхав по коп'ях і здох. Ну, качаємося, качаємося.
А, бля, в мене supply. Тут чесно, щось помітив, мені кажеться, що, ну, ці дуже погано дефають фортеці все.
Не знаю.
А ми тут не проб'ємо, наверное, чи проб'ємо?
Не знаю. Ну він один. Я вообще, ну, типа, я не понимаю сили, типа, моїх і цього, типа. Нам уходим, уходим срочно. Валим, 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 валим. У мене Леголас вийшов, но він тільки біжить.
У мене всі чуваки вайпнулись кудись.
Та тобі Сарік же ж зайшов в бочину.
А, бля, я даже не бачу.
Навалив трошки.
А в мене тупо денег на героїв вообще немає. Щось так. Скільки чувак бабла має, щоб Саріка нанімати?
Може, це ізін, типа, мене так модно.
А щось я стрельнув по Саріку, де <laughs> двойним пострілом на глаз, воно взагалі не зняло.
I will destroy you if I must.
Ой, трошки відступить треба.
The halls of my father will not fall. Quickly, away!
Не знаю, якась фігня.
I am Talion. My bow
Так, Тауріель вийшов. Окей, йди сюди, Тауріель.
I shall look ahead. The halls of my father will not fall.
Конюшню зносить.
Stronger than us.
Ми їм ще Саріка вб'ємо.
Sing with my arrows.
They will not get past me. I'm up to 17.
А ми й не вб'ємо.
Find safety! There's something out there. My aim is true.
We cannot let the darkness descend.
Всі коні передохли.
Back to the shadow!
Блін, Сарік вижив на лоу хп.
The shadow has no control of my mind.
Бо якийсь такий бред, якщо чесно.
А Мелвін чувака. Блін, звідки у нього бабла стільки на це все?
We will not give way to the enemy.
У мене тупо взагалі денег ні на що немає. Типу, щоб в мене прям дуже багато ферм було, але все одно, типа.
You have my bow. Do not falter! You are no match.
У мене Мері на коняці. А, ні, це не Мері.
Awaiting your command. Our duty lies amongst the trees.
You will not get past me. You are no match. Back to the shadow. We are overrun. My bow grows heavy. The trees will see to us.
Бля.
Forward! Quickly! Quickly! Away!
Тяги взагалі не вбиваємо якісь.
Is our fight. We go back.
You have my bow.
З виду мод гівно якесь, якщо чесно. Бо я не розумію, тут якийсь.
You are safe with me.
Сарік уже фуловий, а це як вообще?
We will not give way to the enemy.
В фонтані там не відрягався Роханському.
Я йому оставив на одну тичку буквально.
А там да, там вообще так мало хп у нього було.
Як він так швидко відхилився, я не розумію. Що це таке? Фенор ріхи якісь. Хто це такі?
We will keep this land safe. Any cannot conceive of
I will destroy you if I must. This will not take long.
Пан, блядь.
I cannot win this fight.
Блядь, Кармана лоу хп просто тікає.
Він опять дав втік. На якихось крапалях. Щось не везе.
Гендальф лоу хпшний.
Що це означає? Я не знаю.
Я якусь фігню визвав.
Це я визвав цю деревину, але я не знаю, що вона дає.
Ай, мені зносять тут!
Ой-ой. Вертаюсь. Це, коротше, я кавалерію строїв, я поняв. Не дуже воно.
Блядь, я понял, що там в Рохана. Тут треба на фермах переключатися на виробництво, бляха, в них.
These two will fly like brothers.
Фонтан мені роз'їбали. Ти галадримів якихось там бачу строїш. Ну це застройка. То.
Та хай ці застройки, ми ще поки тут не маємо ніяк. Ні робочого десь вбили, походу.
Мені теж. А де ще один робочий мій?
Хто це? Сіномерії якісь. Хто це такі? А, це ці лучники, хорошо. Поняв. Робить оте і оте, і все.
You are safe with me.
Так. О, мені Тауріель зроблю.
Якісь чолки вином там щось фігачить.
Ой, на те нападають.
Опять?
Да.
Та ви задрали.
Ну ти зараз крепу буду ламати.
Ну та хз, походу. Он Т1. А моя армія взагалі десь іде, я не понимаю. Мері. А, Мері вбила.
Я тобі крепу зламала.
Та я знаю. Та тут габела вже мені. Чела якийсь. Елітка там вообще. А. Мене винесло все. Ну, ти мене нормально так дефав, конечно, цими своїми стрілками.
Та фігня, я не дефав. <laughs>
А тебе барак елітний є. Два елітних барака, ніхуя ти.
Та я просто, типа, мені кажеться, ти пізно.
А, і два звичайних барака в тебе. І біорни в тебе, нормально.
Ну я все строїв, але воно нічого не давало.
Роман там сама. Ну, пачка в них тут здоровенна, конечно. А наш союзник. А, Імладріс.
А що тут прикол з крепами? Тут крепу вбивав буквально за секунду зносить.
Вообще фігня виноситься. Вона ніхера навіть не дамажить по противникам, взагалі. Там тупо 0 демеджа, таке відчуття.
Ну ладно, GG.
Та GG, да.
Ну, що хотів сказати.
Подвійний постріл Леголаса.
Не стоїть того, щоб даже клацать ту абілку. Ну, типа, вона зносить. Вона в Саріку знесла відсотків, ну, 10 може хп. Ну, типа, який сенс настільки сильно мікрить, вибирати ту абілку, по Саріку клацать, ну, типа, лучше це за цей час, да, вибери героя, просто на нього клацни, типа, чи всіма героями клацни, і займайся, типа, другими якими.
Сам герой.
Не стоїть даже заморачуватися в файті, типа, клацать ту абілку, бо вона зносить дуже мало.